Здрастуй, сонце, здрастуй, вітре, здрастуй, свіжосте нив. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. Ці слова належать письменнику, поету-шістдесятнику, витязю української, молодої української поезії Василю Андрійовичу Симоненку, який він написав далекого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року вся громадськість України буде відзначати його дев'яносторіччя від дня народження. Працівники обласної бібліотеки для юнацтва, яка носить ім'я Василя Андрійовича Симоненка, запрошує усіх залюблених у його поетичне слово долучитися із першого січня до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до відеофлешмобу дев'яносто поезій до дев'яносторічного ювілею Василя Симоненка. Хай Симоненкове слово просториться Україною і світом.
Ми в світ прийшли успадкувати славу, діла і думи, і чесні мозолі, батьків велику полум'яну справу, що захистила правду на землі.
Нам не дрімать на тихому причалі, не виливать в кімнатній тишині свої дрібненькі втіхи і печалі, меланхолійні вірші і пісні.
Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг, і наша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.